Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру «Сфери». Про головні події життя Рівного та області говоримо далі у випуску. У студії для вас працює Юлія Смаль. Рівне втратило ще одного захисника. На головному майдані міста провели в останню дорогу Івана Семенюка. Солдат загинув двадцятого січня на Харківщині. Яким воїна запам'ятали рідні та друзі, дивіться у сюжеті.
На Майдані Незалежності у Рівному попрощалися із загиблим воїном Іваном Семенюком. Життя бійця обірвалося двадцятого січня під час виконання бойового завдання на Харківщині. Захиснику навіки двадцять вісім років.
Був дуже хороший хлопець, слухняний, роботящий. одинадцятого січня він був в Заборолі у церкві. Ми з ним говорили, ще він підходив, розпитував, як справи, як там, як життя. І ми його розп-, я його розпитувала. Та нічого, каже Анна Йовівна, все буде добре, все буде добре, не переживайте. Бачите, як.
Іван захоплювався спортом, зокрема футболом, грав у складі команди з Гощі. До лав Збройних сил України чоловіка мобілізували у травні дві тисячі двадцять четвертого року.
Хороший, хороший хлопець, хороший, вихований, завжди відгукувався, мав багато друзів. Дуже любив уроки фізкультури і пішов на вчителя фізкультури навчатися.
З найрідніших в Івана залишилися дружина, двоє синів, мама та двоє братів.
Як зразкового тата, хорошу людину, бо наші дітки менше відвідують садочок. Особисто спілкувалася, був просто хорошою людиною.
Поховали військовослужбовця на кладовищі у селищі Гоща. Вічна пам'ять та шана українському воїну. Діана Грицюк, Юрій Дмитришин, випуск новин.
Виносив побратимів з поля бою під ворожим вогнем. Поліцейський з Рівненщини майже півтора місяці провів на позиції у Донецькій області. Вдвох з побратимом ділили їжу і самотужки відбивали ворожі атаки. Правоохоронець фіксував на відео реалії війни. З позиції повернувся пораненим внаслідок удару ворожого еф пі ві-дрона. Про службу без фільтрів дивіться у наступному сюжеті.
Є пекло на землі.
Є?
Є.
Боєць стрілецького батальйону поліції Рівненщини на псевдо «Циган» разом з побратимами встиг вибратися з-під ворожих обстрілів, емоції переповнюють.
Ну, вже від'їхали ми кілометрів п'ять, то вже розслабох.
Капітан поліції понад двадцять років служить в органах внутрішніх справ. Останні роки був інспектором в І Т Т. З початком формування стрілецького батальйону без вагань долучився до його лав.
Нам перед цим, коли ми йшли в Стрілецький, нам безпосередньо говорили, що ви, що ви йдете в Стрілецький, буде навчання, після навчання ви е, поїдете на схід.
Знов циган на зв'язку. Йдемо по селі.
Отаке село. Все повністю збито.
Несли службу на торецькому напрямку. Циган разом з побратимом майже півтора місяці тримали оборону на позиції, практично не виходячи з неї.
Не було змоги до нас зайти і нам вийти. Тобто, тому що маршрут трохи далекий був від цього і дуже була активність дронів. <clears throat> І більше, ну, погода не дозволяла хлопцям зайти і вийти. І вийшло так, що потрібно було, скільки там сидіти, сорок один день.
Каже, тривала постійна атака ворожих дронів. Забезпечення було мінімальним. Ділили залишки їжі та воду, лише кілька ковтків на день.
Кусочок ковбаси ріжеш на четверо і, можна сказати, гарячу кружку заливаєш, якщо є вода, це все. І здається, там її так наїдаєшся, як тут з'їв перше друге.
Під приціл ворожих Б П Л А потрапили двоє бійців з Рівненщини, які перебували на позиції за півтора кілометра від Цигана. Отримали команду рятувати земляків.
Що, рух? Ні, стой. Льова, не йди за мною слідом. Наші впереді. Нога, нога повністю на м'язах вісить. Барс! Нормально? Нормально, держись, держись.
На двохколісному візку везли пораненого по відкритій місцевості під загрозою безпілотників. Доставивши його до пункту евакуації, бійці ледве уникли смерті. Позаду них вибухнув дрон. Уламки поранили Цигана.
Наше щастя, що так вийшло, бо дрон залітав на нас на Н Р К, він зацепився за гілку. За дерева були, бо він зі сторони поля залетів, там трохи дерева були. І він йшов на удар, він зацепив гілку, здетонував, і осколки поверхню пішли по нас. Отримав я осколкове поранення спини, стегна руки.
За мужність та врятовані життя побратимів капітан поліції був відзначений нагрудним знаком Збройних сил України. Каже, йшов на фронт зовсім не за нагородами.
За нагороду чи там за, за ту медальку йти десь це все, як, як кажуть, кожну секунду чи кожен день, то есть може бути такий випадок, що можна не прийти звідти.
Переконаний, що його береже ангел-хранитель. Одного разу затримка через дрони врятувала життя. На позицію, куди вони йшли, ворог скинув авіабомбу. Побратими загинули.
Якби ми зайшли, ну, це вони ще б не вийшли, а ми б там трохи від, вже б відпочивали, так як ми з дороги трохи нам далеко було йти. І це ми тоді не дійшли.
Нещодавно Циган повернувся з передової додому, проходить лікування. Каже, чимало поліцейських несуть службу на фронті.
Це в нас одна рота, є великі областя десь побільше набагато людей, їх там ніхто не бачить.
Тому що ти виходиш на позицію, кошти бачиш суміжних позицій і все.
Поліцейський провів на Донбасі півроку. Наразі всі його побратими проходять реабілітацію. Один втратив ногу, інші отримали важкі травми та контузії. Капітан поліції мріє, аби закінчилась війна та фронт залишився лише на відео, а не в нашій реальності. Анна Яцук, випуск новин.
У Рівному поліцейські затримали зловмисника, який завдав ножові поранення знайомому. Відомо, що так вирішували побутове питання двоє чоловіків. Інцидент трапився на Київській, більше у прямій мові.
Встановлено, що під час сутички через побутові питання двадцятивосьмирічний нападник завдав тридцятисемирічному товаришу декілька ножових поранень, з яких одне проникаюче у живіт. двадцятивосьмирічний фігурант відповідно до статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Слідчий повідомив зловмиснику про підозру за фактом умисного тяжкого тілесного ушкодження.
У Рівному патрульні затримали водія вантажівки з ознаками сп'яніння. На вулиці Богоявленській інспектори виявили автомобіль з технічною несправністю, а сорокашестирічний водій не мав права керувати транспортними засобами. Крім того, у чоловіка виявили ознаки наркотичного сп'яніння. На кермувальника поліцейські склали адміністративні матеріали. У Рівному на вулиці генерала Безручка правоохоронці затримали чоловіка, який поводився неадекватно. Невідомий громадянин влаштував дебош та намагався спровокувати бійку в одному з кафе. Більше подробиць про інцидент дивіться у прямій мові.
Поліцейські встановили, що тридцятидворічний рівнянин у стані алкогольного сп'яніння зайшов до кафетерію, де перебувала його співмешканка. Чоловік агресивно почав трощити торгові вітрини та обладнання. Свій вчинок він пояснив тим, що жінка часто проводить час у даному закладі. Коли ж тридцятивосьмирічна працівниця кафе намагалася припинити дії порушника, він нецензурно лаявся та наніс тілесні ушкодження руками по голові жінки. Правоохоронці затримали хулігана в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та помістили його до ізолятора тимчасового тримання.
За минулу добу на Рівненщині зафіксували два випадки обмороження. У Вараському районі постраждала жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження та чоловік дві тисячі четвертого року. Обох госпіталізували із обмороженням ніг другого ступеня. До слова, з початку року від переохолодження в області постраждали тридцять три людини, серед них одна дитина. Троє осіб загинули. Погода принесла рівнянам нову загрозу. Дахи будівель вкрилися масивними бурульками і снігом. Людей закликають бути обачними, адже лід може зірватися будь-якої миті. Хто має збивати небезпечні льодові утворення, дивіться у сюжеті.
Дахи рівненських будівель перетворилися на зону ризику. Краї покрівель густо вкриті бурульками, які подекуди сягають метрової довжини. Зважаючи на прогнозовану плюсову температуру впродовж цього тижня, бурульки і снігові брили можуть зірватися будь-якої миті. Падіння такої маси з висоти здатне завдати серйозної шкоди. Водії уникають паркування поблизу фасадів, а пішоходи оминають небезпечні ділянки під дахами.
Я обходжу. Я обходжу, тому що в мене верхній поверх, я так само слідкую за тим, навіть дивлюсь, чи там немає перехожих і скидаються бурульки, тому що це дійсно може бути дуже травматично і небезпечно.
Він біля магазину йшов, куча снігу як вальнуло. Ну, добре, що я збоку йшов. Це ж зима, тут ніхто не винен, це природно. Треба обережно ходити.
Обминаю, звичайно, бо зараз не мало, що бурульку, то ще й сніг падає з криші. Обходжу все.
За законом очищати покрівлі від криги зобов'язані балансоутримувачі. Це можуть бути представники О С Б Б, управлінські компанії або ж директори установ, якщо йдеться про комунальні заклади. Однак не усі рівняни знають, до кого звертатися при потребі.
Ну, мабуть, до комунальників, швидше за все. Якісь комунальні служби, можливо, можливо, в М Ч С терміново там телефонувати.
В О С Б Б, ну, подзвоню до цієї, як вона, управляючої, ну, і скажу, що так і так, що треба прийняти якісь міри.
Мабуть, не знаю, бо як я знаю, то вони говорять, але ж ніхто не звертає на це уваги.
До збивання небезпечних бурульок можуть залучатися і рятувальники Рівненщини. Такі послуги є платними, оскільки не пов'язані із ліквідацією надзвичайних ситуацій.
У Рівненській області такі послуги надає друга державна пожежна рятувальна частина. Тому у разі необхідності очищення дахів від льоду чи снігу власниками або балансоутримувачем будівель слід звертатися до відповідних підрозділів завчасно, враховуючи, що виконання таких робіт здійснюється на договірній та оплатній основі.
Окрім того, послуги з надання автовишки для того, аби власники або балансоутримувачі могли збити бурульки, надає і Рівненський трест зеленого господарства.
Якщо людям потрібно чи бурульки збити, чи іншу якусь роботу виконати, а для цього потрібна автовишка, то вони, звичайно, можуть до нас звернутися і заключити з нами договір відповідний, і ми можемо надавати такі послуги. Якщо потребується в тому, щоб наші працівники збивали бурульки, то відповідно до того, ну, заключається договір повністю, люди, це все прораховується, тоді виставляється певна ціна. Якщо люди погоджуються, ну, то певна річ, тоді можемо надати такі послуги.
Додає, у цьому році до комунальників з метою укладання договору не зверталися, однак вони готові надати відповідні послуги. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині завершився другий етап змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Впродовж трьох місяців школярі змагалися на рівні своїх громад. Попереду на найкращі колективи очікує третій районний етап. Всеукраїнські шкільні ліги – це наймасштабніший спортивний проєкт в Україні. У цьому сезоні майже мільйон учасників. На цьому у мене все. Команда «Сфери» бажає вам спокійного вечора і продовжує інформувати вас про головне на наших онлайн-ресурсах. Бережіть себе і до зустрічі!